Рік 2025. Чорнобиль дихає не життям, а жахливою енергією. Другий вибух роки тому розірвав світ. Він залишив шрами на землі та перетворив її на щось нове, щось небезпечне. Це зона, місце понівеченої краси та смертельних аномалій. Сталкери, ті, хто достатньо сміливі або безрозсудні, вирушають у цю радіоактивну пустку. Вони шукають артефакти, предмети, наповнені дивною силою зони. Але зона – ревнива коханка. Вона люто охороняє свої таємниці. Зона не порожня, мутовані істоти блукають руїнами. Фракції борються за контроль, їхні цілі такі ж каламутні, як радіоактивний туман. І завжди зона шепоче. Вона вабить вас глибше, обіцяючи силу та знання. Але шепіт зони – брехня. Вона пропонує лише божевілля та смерть. Ти Скіф, досвідчений сталкер з темним минулим. Ти прокидаєшся в зоні без пам'яті, тягнучись до серця катастрофи. Зона кличе тебе, лунаючи шепотом твого забутого призначення. Тебе веде одне ім'я – Стрілок. Він тримає ключ до твого минулого, до таємниць зони і, можливо, до твого спасіння. Твоя подорож буде сповнена небезпек. Ти зіткнешся не лише з фізичними небезпеками зони, а й з темрявою всередині себе. Зона випробовує кожного, хто в неї входить. Вона змусить тебе зіткнутися зі своїми страхами, своїми слабкостями та своїм минулим. Але в горнилі зони ти можеш знайти щось більше. Ти можеш знайти своє призначення. Зона – це місце постійних змін. Її реальність мінлива. Вона формується волею тих, хто наважується увійти. Твій вибір матиме наслідки не тільки для тебе, але й для самої зони. Чи допоможеш ти тим, хто цього потребує, чи використаєш їх для власної вигоди? Чи будеш ти боротися за якусь справу, чи залишишся самотнім вовком? Кожне твоє рішення матиме відлуння в зоні, змінюючи долю її мешканців та саму тканину цього зруйнованого світу. Чи принесеш ти надію в зону, чи прискориш її падіння в хаос? Вибір, сталкер, за тобою. Серце зони кличе. Воно обіцяє відповіді, але пропонує лише більше запитань. Яка справжня природа зони? Що спричинило другий вибух? І хто такий загадковий стрілок? Твоя подорож проведе тебе через небезпечні ландшафти від примарних руїн Прип'яті до глибин забутих лабораторій. Ти зустрінеш мутованих істот, жахливих і водночас дивно прекрасних. І ти зіткнешся з іншими сталкерами, кожен з яких має свої мотиви та бажання. Зона – це місце таємниць, де межа між реальністю та ілюзією розмивається. Це місце, де виживання – постійна боротьба і де кожен крок може бути твоїм останнім. Але для тих, хто достатньо сміливий, щоб зіткнутися з її небезпеками, зона пропонує шанс побачити справжню природу людства, оголену радіацією та страхом.